Доброго дня! Сьогодні у нас кавоварочка Делонгі Динаміка з сервісу. Це ті кавомашини, які лишають а, в німецькому сервісі, тому що ремонт, ну, коштовний виходить. Тут, допустимо, одні послуги вартують сто євро, а то і більше, плюс запчастини. Тобто, якщо кавоварка почала пінити, людина вже думає, не придбати чи їй нову, бо, допустимо, така коштує скільки там, п'ятсот-шістсот євро, а ремонт, якщо стане двісті євро, то часто виникає питання, навіщо це робити. То давайте розберемо, подивимося, наскільки складна у нас історія. Загалом не складна. А в цих кавомашинах, якщо все добре з електронікою, це, звичайно, не завжди так, тут любить питання всякі. Але якщо а, електроніка працює, там у нас лишається не так-то багато і запитань до кавомашини. Це або погано пінить, або щось з механікою привода, або якщо взагалі пощастить, щось потрапило в кавомолку, це взагалі ні про що. Розібрав, почистив вперед, але це сказки, так не буває. От. То загалом це електроклапана. От в більшості випадків. Так вам рекомендація. Так, це у нас гарнюня. Другий місяць двадцятого року. Домашня. Пробіг невеликий. От. Делонгі дуже рятує невисока ціна. То якби це була п'юра, людина віднесла б в сервісі, там би їй зробили. От. А Делонгі людина розуміє, що вона придбала досить недорого. Ну, якщо сталося, вона собі або більш дорогу кавоварку придбає, або таку саму. От. Тож розбираємо, дивимося спочатку. Я відкрию в будь-якому випадку, тобто якщо там щось згоріло, таку кавоварку взагалі не можна запускати, ми собі допалимо її далі. От, то розбираємо. Слабка е, річ в цих кавомашинах — це оцей термодатчик. Глянути, щоб він був цілий. Ну, тут виглядає все симпатично. Ніяких таких критичних зауважень я тут не бачу. Що людині не сподобалось, поки не дуже зрозуміло. Могла, звичайно, вийти з ладу помпа. А, тут іде... А, дивіться. Схоже, просто забита накипом. А, зараз вам ближче покажу. Оце брудний бачок з нальотом. От. Якщо цей весь наліт лишився десь внутрі водяної системи, то в нас будуть проблеми. О, давайте ближче. Дивіться, які трубочки.
Вони з гарним нальотом іржі. Вона може залишитись в турбінці. Кавомашина у вас буде глючить, писати, що не бачить обертів. Давайте цю історію ми і перевіримо одразу. От. Або цей бруд десь заб'є електроклапан. Він не буде відкриватись, закриватись. Ну, тут досить брудненько. Плаває якісь бруднинки. Так, то наразі тисну паузу, все це почищу і будемо запускати. Тож, вперед, спроба запуску. Щось мені підказує, що забито щось внутрі. Ну, подивимось. Ну, в будь-якому випадку цій кавомашині треба чищення. Це все будемо робити. От. Чищення кавової системи, бо вона так-то в Делонгі нерозбірна. Тобто заварний блок — це одне діло, що розібрати, помити, а верхній поршень ви, не знявши з кавоварки, не почистите, не вимиєте від залишків кавових масел. Так, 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 стартанула наша кавоварочка. Зараз перевіримо про всяк випадок наші рычаги зброса. Ну, наче нормально. Що, спробуємо зварити каву? А давайте, а давайте, давайте. Як вдасться, тоді наступним нашим етапом буде спроба приготування капучино. Ну, капучино, лате, молочний напій в будь-якому випадку. Так, кавку готує. Приємно. Пробуємо молочні напої. Так, готово. До речі, з дуже крутих технологій. Коли я вставив стакан з молоком, датчик наявності там є. Почало нагрівання другого бойлера. Тобто до цього його не було. Тобто, поки не, ви не ставите стакан з молоком, кавомашина другий бойлер паровий для молочний не вмикає. Ну, це начебто і логічно, але явно не у всіх кавомашин так зроблено.
Ну, трохи бруднинки є в системі. От бачите, як так трохи з перебоями подається молоко. Тобто щось там, якісь часточки плавають, в якісь моменти клапан починає трохи м- додавати або замало, або забагато повітря. Ну, це, в принципі, це не страшно. Це взагалі можна і так користуватись, це так то без питань. Ну, декальцинацію я, звичайно, зроблю потужним раствором, щоб а, усі ці там часточки нальоту а, видалити з кавомашини. І це навіть допоможе. Клапана я б не чіпав би. Вони тут оригінальні стоять, а це дуже багато чого значить. То якщо заводські частини в кавоварці, це великий плюс. Десь так, отаке лате робить кавомашиночка. Пише промивку, ми, звичайно, згодні. То наразі що цій машині треба? Гарна декальцинація, гарне чищення кавової системи. Ну, то вже морду треба зняти і верхній поршень розібрати, перемити. Все ж новому власнику кавомашина повинна достатись в стані близькому до нового. Та так все добре, взагалі ніяких питань. Все це роблю. А, от така історія кавомашинки. В принципі, в гарному стані. Таке досить рідко буває, але буває. Давайте, можна, глянемо пробіг. Так, для себе просто. п'ять шістсот чашок, ну все вірно. Свіжий стан, гарний технічний стан. Все про цю кавоварочку. І отак працює кавомашинка тепер після обслуговування. Пінить стало краще. Кава виходить суперова, то лате виглядає як лате. З високою пінкою, багатошарове. Давайте ще зробимо еспресо, спробуємо оцінити його смак. Еспресо зробимо на максимумі. Так, пішло готування. Подивимося. І посмакуємо, звичайно. Помолу, звичайно, можна робити меншим, але чи треба це? То, допустим, кожен обирає для себе ті налаштування, які подобаються саме йому.
Легенька кава. Ну, в принципі, зерна я теж засипав не міцні, а світлого обсмаження. От, для себе я, звичайно, робив би меншим, але наразі помол стоїть на четвірочці, це десь середина, ми завжди можемо викрутити в ноль і отримати ще більш міцну каву. То, в принципі, така гарна кавоварка вийшла. Замінив заварний блок. Так, замінив, бо все ж таки люди за п'ять тисяч не робили йому Т О, і так стається, що та кава, яка збирається в заварному блоці, стирає його циліндр. Ну тут же нічого не вдієш, треба заварничок міняти. То заварничок тут стоїть міняний в гарному стані. То так, дякую за увагу. Отака у нас вийшла кавоварочка.